П'ятирічний Святослав був на вулиці сам, коли до нього підійшла незнайомка. Матері про викрадення сина розповіли інші діти. Він гуляв на вулиці. Я була вдома. Ми тільки приїхали з моря, розбирала речі. Забіжали два маленьких мальчика, друзі його, і сказали, що свято вела якась тетя. Я Тільки в міліцію, подав заявлення, а здесь вже побігав искать сам, тому що теж не буду сидеть на місці. Де да уж легкий спадають. Ну що я зняв і погнав швидше і лучше. Ну Все, бігало, влітав, кричав, везде, повсюди бігав около парка, ну, везде. люди підказували, що не видели, не видели. Поки батьки шукали дитину, викрадачка вже була на автостанції. Там її й затримали міліціонери. Разом із дитиною жінка збиралася їхати на море. На місці Плеханова, в станоградському районі Маківці, нами було обнаружено і установлена жінка з страшне літнім рібінком, которая шла з ним по автостанції. Як виявилося, у жінки є певне психічне захворювання. Більш того, затримана має свою власну дитину, але через хворобу позбавлена батьківських прав. Пройдемо аналізи і покажуть, що там мій дитина. усім 83 третя буде Официально стоит на учете в психдиспансере с диагнозом шизофрения. На вопрос, зачем она взяла с собой вела мальчика? Она ответила Я хотел его покормить, так как он был сильно худой и маленький. И после этого планировала выехать в Сим Крым. Она пить покупала. И буду кушать покупала. И все. На тепер жінку затримано на неї чекає психіатрична експертиза. Якщо підозрювану визнають осудною, то за викрадення дитини їй загрожує до п'яти років позбавлення волі. По даному факту була зареєстровано в єдині різдво суддібних розслідувань з уголовного производства по статті 146 частини 2 часті лишення свободи і похищення людини. Дана жінка задержана порядки 208 статті уПК України. в настоящее время ведется следствие. То есть однозначно по ней будет назначена судебно-психиатрическая экспертиза, а дальше уже, кажется, дело следствия.